У столиці напередодні попрощалися із військовим кулеметником Богданом Стадником.
Понад півсотні людей зібралися навколо труни Євгена Толстопятова в Слатиному на Харківщині. 46-річний житель селища загинув місяць тому під Бахмутом.
У Львові попрощалися з військовослужбовицею Наталією Бойко. Вона працювала вихователькою в приватному дитсадку. Згодом вирішила йти до війська.
У Херсоні в останню путь провели військового медика Ірину Шевченко.
Ми точно не знаємо, скільки їх, героїв, які віддали життя, боронячи нашу державу. Але днями Дональд Трамп заявив, що Україна втратила 400 тисяч солдатів і набагато більше цивільних. Президент Володимир Зеленський пояснив, що від початку повномасштабного вторгнення на полі бою загинули 43 тисячі наших воїнів. Поранення отримали 370 тисяч, але половина з них повертається у стрій.
Дякую, Богдану, тобі.
Спасибо вам большое.
Вам.
Служу народу України.
А от російські втрати перевищують 750 тисяч, наголошує Зеленський. Це 198 тисяч убитих росіян і більше 550 тисяч поранених. Що ж до втрат Росії, Дональд Трамп висловився так. Близько 600 тисяч російських солдатів лежать пораненими або мертвими у війні, яка ніколи не повинна була починатися і може тривати вічно. Прес-секретар президента держави-агресорки Дмитро Пєсков заперечив слова Трампа, заявив, що втрати України буцімто кратно перевищують російські, і зазначив, ніби РФ відкрита для переговорів. Мовляв, умови для моментального припинення бойових дій добре відомі та викладені Володимиром Путіним. Той вимагає визнати анексію територій, не брати Київ до НАТО та зняти санкції з РФ. Попри те, що Путін весь час каже про готовність начебто почати переговори, наступ російської армії на фронті не вщухає, навіть попри масштабні втрати. Путін вже програв, наголосив Дональд Трамп у коментарі виданню The New York Post. Мовляв, коли втрачаєш сотні тисяч людей, це означає, що настав час для мирних переговорів. До діалогу, за словами обраного президента США, готовий і Володимир Зеленський. Днями вони зустрілися у Парижі, але чи вдалося Зеленському переконати Трампа змінити позицію щодо замороження ситуації по лінії розмежування?
Безумовно, дипломатично закінчення війни принесе більш збереження життів, і ми хочемо цього. Але я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз, тому його треба примусити.
Нині ж Трамп формує концепцію для припинення війни Росії проти України. Жодних деталей не відомо, але Київ, ймовірно, отримуватиме менше допомоги після його приходу до влади. Так він виконуватиме обіцянку завершити війну за добу. А про послабшення переговорних позицій Росії свідчить повалення режиму Башара Асада в Сирії.
Станом на весну 2024 року у Сирії перебувало близько 7,5 тисяч російських військових. Тому Кремль квапливо намагався вивести і особовий склад, і техніку. Допомоги в цьому просив навіть у Туреччини. Але нажахані російські солдати самотужки хаотично тікали з позицій у Сирії, кидали озброєння і техніку.
الحمد لله، الحمد لله، أبطال عمود الخنافرة، الحمد.
Сам Башар Асад, який 10 років тому казав, що не Янукович і нікуди не поїде, із родиною чкурнув до Росії. Рішення про надання їм притулку ухвалив Володимир Путін. Росія не змогла захистити режим Башара Асада через великі втрати на війні в Україні, впевнений президент США Джо Байден. Російська допомога Асаду не спрацювала. Це сталося тому, що Україна, яку підтримують американські союзники, звела стіну перед російськими силами, що вторглися, завдаючи масових втрат російським силам. Через це Росія і не змогла захистити свого головного союзника на Близькому Сході. Асад виступив проти будівництва газопроводу через Сирію. Серед іншого, саме тому його режим жваво підтримувала та фінансувала Росія. Тепер же історія про наміри Катара щодо зведення газопроводу через Сирію може отримати продовження, зокрема, аби постачати до ЄС. На тлі підривів газопроводів це може бути надійним джерелом постачання і схоже на геополітичний обмін, припускають експерти. До того ж, ситуацію може ускладнити Іран, який теж не проти протягнути газопровід через Сирію до Євросоюзу. Довга присутність РФ у Сирії – це санкції та потужний тиск. Як наслідок, у Росії економічний колапс. Тривожні дзвони б'ють набагато сильніше. Росія віддає під заставу своє економічне майбутнє, твердить радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Військова підтримка Києва та економічний тиск стануть інструментами, які можна буде застосувати на мирних переговорах, які б забезпечили Україні майбутнє суверенної та незалежної держави. Я не можу точно спрогнозувати, як завершиться війна. Так само я не можу диктувати ні президенту Зеленському, ні українцям, як вона повинна закінчитися. Водночас президент Володимир Зеленський вкотре пояснив партнерам, чому важливо підтримувати нашу країну до перемоги. Бо якщо впаде Україна, Путін повернеться і в Сирію, щоб помститися, і в Африку, і в багато різних інших регіонів, які його цікавлять. І мені здається, це найголовніше, що всім треба розуміти. У цьому об'єднанні навколо України успіх, загальний успіх світу. Позиція РФ незмінна навіть попри провал у Сирії та незначні успіхи на фронті в Україні. Ціна – сотні тисяч життів російських солдат, родини яких ніколи не зрозуміють, за що загинули їхні рідні. Але напруження панує і в Україні. США можуть зменшити військову допомогу, ЄС неквапливо її збільшує. Через концепцію «мир через силу» мережею вже ширяться меми про перспективи завершення війни. Зростає відсоток українців, які готові відмовитися від територій задля миру.
Таке схвалюють 32% наших громадян, принаймні згідно з останнім опитуванням Київського міжнародного інституту соціології. Водночас більшість українців проти територіальних поступок, але у швидку перемогу не вірять.
Не дуже віриться, що закінчиться війна в 2025 році.
Чому?
Бо воно якось затягується все.
Хотілося б вірити, хотілося б вірити.
А яким саме чином?
Ну, нашою перемогою, звичайно.
Мабуть, всі сторони повинні бути зацікавлені в цьому, але я поки що не бачу. Бачу тільки слова, але дій не бачу.